Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене завітала Ірина Хазівалієва, це керівниця лабораторії бізнес-аналізу в EPAM Україна. Іринко, доброго дня.
Доброго дня.
А з ЕПАМом ми маємо давні дружні стосунки. Ми, е, ви нам підкидаєте дуже цікаві інформаційні е, пропозиції, е, а ми, звісно, їх озвучуємо. Наступна пропозиція також дуже-дуже цікава, уважна і, що найголовніше, вона дуже корисна, тому що ми сьогодні будемо говорити про те, як відбувається, по-перше, що воно вже відбувається, і як відбувається безпосередньо ай ті-навчання для наших ветеранів. Розпочнемо з того, що найголовніша перша інформація, декілька разів її повторимо, Іринко. Ви почали навчати, ви почали курс навчання ветеранів в ай ті. Скажи мені, будь ласка, де знайти цей курс, де ознайомитися більш розширено з цією інформацією і коли, такі, коли, де, що, як і чому?
Ну, насправді це вже третя наша ітерація, третій ран, як ми його називаємо. Ми його розпочали рік тому, і зараз до кінця цього тижня можна зареєструватися. Потрібно зайти на сайт тренінг епам крапка ю а, і там є набір, він так і називається, ай ті для ветеранів. І я думаю, що потрібно не йти, а бігти, тому що він завершується вже цього тижня, двадцять третього вересня. І е, потрібно подати свою заявку, залишити мотиваційний лист, чому саме ви хочете навчатись е, на нашій програмі, і пройти курс, е, тест з англійської мови, тому що е, ми відбираємо людей з рівнем А два, це насправді невеликий рівень, але його потрібно пройти.
Невисокий, невисокий рівень.
Невисокий, так, так.
А, знову таки, я повторю ще раз інформацію, до двадцять третього, двадцять третього, двадцять третього вересня, один, двадцять три п'ятдесят дев'ять дедлайн, ну, умовно, так?
Так, так.
Так? До двадцять чотири нуль нуль. А, дедлайн на прийом. Е, найголовніше, безкоштовне навчання.
Так, усі наші програми в EPAM є безкоштовними.
Зайти ще раз на сторінку EPAM. От якщо я просто не запам'ятав повністю всю назву, я заходжу через пошукувач, я заходжу, шукаю сторінку EPAM. EPAM мені викидає, ну, пошукувач мені викидає сторінку EPAM, я заходжу туди. Я зможу там зорієнтуватися, де є набір на ці курси, на ці програми?
Е, так, тому що він називається ай ті для ветеранів.
ай ті для ветеранів.
Для ветеранів, так.
ай ті для ветеранів, сторінку EPAM знаходите, е- і це все безкоштовно. Навіть рівень англійської мови не вимагає ця програма, ці курси, ці тренінги не вимагає високого знання. Е- тому не зволікайте, двадцять третє число вже не за горами, і дійсно треба вирішувати це питання дуже-дуже швидко. Так, технічну інформацію ми сказали, ми її ще раз повторимо десь, напевно, наприкінці програми. А, а тепер, по суті, що це є за програма? Ти вже сказала, що ми не вперше це робимо. Е, якби використовуємо, застосовуємо цю програму. Більш детально про програму, що це, для того, щоб зрозуміти потім, що може з цього бути, на кого я можу вивчитися і чому воно мені таке корисне і потрібне.
Е, ну, насправді ця програма доступна для людей з нульовим е, базисом в ай ті. Е, перша її така, такий запуск був на початку двадцять другого року. Ну, так співпало, що ми розробили програму, була така ідея розробити ай ті-програму для усіх, в кого початковий рівень. І з самого початку ми її розробили для наших свічерів, тобто для людей, які хочуть змінити свою професію. І ми були досить здивовані, бо в квітні двадцять другого року до нас приєдналося вісімнадцять тисяч учасників. Ми не очікували такого.
А ви розраховували на вісімдесят?
Е, не на сто, не на вісімдесят, але ж і не на вісімнадцять тисяч.
На сто? <laughs>
Е, у нас був телеграм-канал, в якому ми модерували це все, але також було трошки складновато модерувати дванадцять тисяч учасників, <laughs> якщо кожен напише по повідомленню.
Угу. Угу.
Ось. Але формат навчання тоді був зовсім інший, тоді були вебінари один раз на тиждень, і всі охочі могли його проходити.
Угу.
І далі ті, хто успішно пройшов наші відбори, проходили далі. Зараз же ж ми взяли цю саму програму і використовуємо її для ветеранів, але тут більш такий індивідуальний підхід, можна сказати, менторський підхід, тому що програма поділена на два етапи. Спочатку вони вивчають основи в ай ті, потім є модуль з програмування, де можна пощупати кожну мову, кожну професію, там тестувальник, бізнес-аналітик і так далі, ознайомитись, які є принципи математики в ай ті, а далі вже вибрати свою спеціалізацію і після Нового року розпочати більш таку менторську підтримку. І знов-таки ми, коли набираємо ветеранів, орієнтуємось на маленькі групи по двадцять п'ять, по тридцять людей.
Це маленька група вважається.
Це маленька, тому що в нас є десять менеджерів з кожного напрямку, які ними займаються, плюс наші ментори.
Угу.
Ментори, до речі, також це співробітники компанії EPAM, які є доволі такі проактивні, волонтерські. Ось.
Я просто чому на цьому якби зупинився, тому що е, скажи кому-небудь, що клас, я роблю аналогію з класом, з загальноосвітньою школою. А, у нас невеличкий клас, двадцять п'ять-тридцять чоловік, і всі би сказали, боже, який це невеличкий, це навпаки, навпаки величкий клас.
На першому етапі це двадцять п'ять-тридцять людей, а потім, коли вже ділиться на спеціалізації, в групі може бути два, три.
М, По бізнес-аналізу, наприклад, у мене зараз один студент, тому що там рівень англійської має бути все-таки бе два, тому що е, людина має далі співпрацювати з замовником.
Угу.
Ось. Але насправді в нас е, був випадок на початку, коли у ветерана була англійська А один, ну тобто зовсім початкова, але була така мотивація, що ми ну просто не могли йому відмовити.
Угу.
Тому е, не потрібно ставити собі ніяких е, рамок, обмежень, вікових обмежень. У нас е, навчаються не лише студенти університетів, ну, будь-який вік.
Угу.
Ось.
А ще раз хочу е, якби проговорити е, ці моменти. Е, заходьте на сторінку EPAM, знаходьте е, інформацію для ветеранів, е, ай ті-навчання для ветеранів. І е, подивіться форму. Форма, як мені Ірина каже, форма достатньо проста. Мотиваційний лист, заповнити форму і плюс мотиваційний лист. І е, це все безкоштовно. Але є, є одні якби умовності, як завжди. двадцять третє число, дедлайн. Встигніть це зробити. Встигніть зробити до двадцять третього числа. Е, як щойно сказала Ірина, програма, май, програма вже пройшла адаптацію, і плюс вона знову-таки ще більше адаптована безпосередньо під цей набір. А ви, як організація, як EPAM, з якими найбільшими викликами ви зустрічаєтеся, стикаєтеся, або для вас є запуск от такої програми ай ті-навчання для ветеранів?
Е, ну, насправді це більш такий індивідуальний підхід, що є, ну, м, е, скажімо так, потрібно розробити таку програму, щоб ті, хто прийшли з деякими навичками, і ті, хто прийшли без жодних навичок, е, були на одному рівні. Типу, щоб е, одним не було занадто легко, а іншим не було занадто складно.
Угу.
Бо, наприклад, е, минулого року при першому запуску я координувала фронтенд напрямок, який займається розробкою сайтів. І е, в нас були учні, які мали вже деякий базис, які б могли потрапити до нас в лабораторію, і були такі, що зовсім не знали нічого. Ось. Тому под-
Ну, вони вирівнялися все одно, якщо ти займаєшся, я не беру лінивих. От лінивих я зараз не розглядаю взагалі. Е, якщо навіть нульовий рівень в якомусь напрямку, в тому чи іншому напрямку, в тебе нульовий рівень, то все одно через певний час ти виходиш на якийсь середній, високий, е, вище середнього, або ти відсіваєшся, ти відпадаєш.
так, так.
Ти не тягнеш і ти просто...
Так, саме так, так, так. Потрібно розуміти, що ай ті-навчання – це також навчання, як і інші професії, і саме перший наш модуль – це модуль, який насправді дається в університетах, м, такий перший, другий курс, але ми його так с-, доволі таки скоротили, залишили основні моменти, такі без води.
Угу.
Ось.
Е, але якщо мати бажання і постійно навчатись, то так. В нас, в нас буде, до речі, е, вебінари по три вебінари на тиждень.
Ну,
Тож, якщо їх відвідувати, вони будуть як теоретичні, так і практичні.
до речі, от скільки е, про програму, от методологія мене цікавить і програма. Як розрахована програма? Е, давай, я тебе попрошу, давай е, спробуємо мислити такими загальновідомими нам е, категоріями. Е, урок, академічна година е, в університеті, академічна година два по сорок п'ять, наскільки я пам'ятаю. Іноді зараз кажуть два по п'ятдесят. Е, скільки, наскільки розраховано, наскільки людина зайнята, наскільки, е, чи зранку до смерканку, от як? Як ви побудували цю програму?
Е, наш курс складається з дев'яноста годин, ну, тобто він оцінений в перший етап в дев'яносто годин. Потрібно виділяти мінімум по дві години на один урок, і це онлайн-урок, і потім ще додатково навчатись проходити свої матеріали.
Угу.
Ось.
Можна одразу змоделювати ситуацію. Дві години онлайн плюс дві-три години на самостійне освоєння.
Так, так, так.
І це кожен день.
На одну тему.
На одну тему.
На одну тему.
І це кожен день.
Ну, раз на два-три дні.
Раз на два-три дні. Заняття е, онлайн-уроки е, по дві години.
По дві години.
Е, два-три рази на тиждень.
Три.
Три рази на тиждень. Чітко, три рази на тиждень.
Чітко.
Ну, тобто це вже зрозуміло. Тобто,
Плюс, якщо у вас рівень англійської А два, все-таки потрібно розуміти, що в ай ті-сфері без англійської ніяк.
ну, це окреме питання. Це окреме питання, питання саморозвитку.
Так, так.
Тут же ж нікуди не дінешся. Тобто три уроки на тиждень, три онлайн-уроки на тиждень, плюс самостійна робота. Все, працюйте, розвивайтеся. Методологія, я вже сказав, це страшне слово. Що лягло в основу? Ти вже сказала, що ви е- апробували цю програму.
Е, так, ми її постійно змінюємо. Наприклад, якщо взяти перший ран і третій ран, то е, ми трошечки повикидали програми той, що, е, типу, побачили, що вона не сильно так м, пішла.
Угу.
Е, ось. Ну і в основному це такий менторський підхід. Вони постійно на зв'язку зі своїми менторами, наставниками. Е, ось.
Е, який з напрямків? По-перше, мене цікавить, коли це виникає. Ну, наприклад, знову-таки, я мислю шкільною програмою або, наприклад, програмою університетською. Спочатку йдуть якби загальні, е, начітка загальних е, тем, а потім там з третього, з четвертого, іноді буває курсу, вже йде спеціалізація. Так ось, мене цікавить, а яка найбільш затребувана зараз на ринку спеціалізація ай ті-спеціалістів?
Е, ну, найбільше зараз дата напрямку, але це більш такий математичний має бути склад. Е, а якщо ми беремо програму для ветеранів, то найбільше таки на тестуванні і на фронтенді.
Угу.
Чомусь прийнято вважати, що тестування і фронтенд – це такий легкий вхід в ай ті, але а насправді потрібно це, ну, не писати код, але все-таки для фронтенд напрямку і тестування треба знати, як...
Угу. А насправді, скажи мені, розуміти, що це, де це?
Так, так.
Ем, добре. Е, це я вже запитався про найбільш популярні. А як, як би так е, от грамотно поставити питання про результат? Людина одразу думає результат. Якщо я йду на роботу, я хоч не хоч, но я все одно запитаюся, а яка ж буде зарплата? Тут мене цікавить не стільки гроші, скільки мене цікавить, а який результат? Ким людина, яка пройшла ваше навчання, ким людина в результаті, яким спеціалістом вона може сміливо е- казати, що я став, я стала, я вже є, я досягнула, досягнув от таких рівнів, і я такий-то спеціаліст.
Е, після проходження другого етапу людина може бути як розробником, так і тестувальником або ж бізнес-аналітиком, дивлячись того, що вона обере. І в нас є один приклад вже успішного працевлаштування в нашу компанію. Це, до речі, був ветеран, який проходив навчання на, де я була координатором в фронтенд напрямку. Він був такий вже з навичками, тобто знав деякі ази, не, не нульовий, так.
Не нульовий, то що каже. Угу.
І ми його доволі швидко дали доступ до наших систем, і дали ще більш індивідуальний менторинг, і він проходив етап проєктного навчання. Це така наша, я б сказала, фішка, бо в інших я не бачила такого, коли наші студенти розробляють реальні волонтерські проекти, або ж це можуть бути внутрішні системи EPAM, і таким чином вони наближені до реальних проєктів і ем, відчувають оцей весь командний склад і, і так далі, і працюють там і з скрам-майстерами, і, і, і так далі. Ось. І потім він успішно пройшов інтерв'ю і тиждень тому, до речі, потрапив на реальний проект.
Угу.
Тобто це такий е, success story, скажімо так.
Угу. А після навчання е- ви продовжуєте е- контактувати, ви продовжуєте підтримувати, які сервіси, можливо, ви надаєте, або які пропозиції ви знову-таки надаєте своїм вже учням?
Е, ну, якщо ветеран хоче потрапити до нас в компанію, ми зробимо все можливе для того, щоб далі так, так.
Це сталося. Угу.
Ми збираємо також фідбеки від них, і деякі з ветеранів, які не пішли до нас, але зрозуміли, що ай ті – це моє, і знайшли свої, так би мовити, роботу в інших компаніях. Також вони нам дуже сильно дякували, і я вважаю, що це також успіх, бо вони навчилися у нас.
Угу.
Ось. Ну, може бути по-різному. Можливо, людина прийде до нас, подивиться, що ай ті – це не її, і піде в іншу сферу. Я вважаю, що це також окей.
У вас немає, е, тобто у вас немає такої самоцілі, е, прийшов до нас, ми вчимо, і паралельно ми робимо внутрішній відбір для е, самих себе.
Е, ну, так працює на курсах, які ми запускаємо окремо. А якщо ми говоримо про ветеранів, це більше про таку психологічну, про соціальну ініціативу.
Угу.
І ми не ставимо собі якихось рамки, наприклад, навчити їх там до січня. Якщо людині потрібно більше часу, ми готові приділяти їм більше часу, тому що ми бачимо, скільки зараз ветеранів, наскільки я знаю, є вже більше мільйона ветеранів, і ну, частина з них хоче потрапити в ай ті, і ми просто не можемо не дати їм таку можливість.
Якщо у вас зараз стоїть конкретний дедлайн двадцять третє вересня, а, і само собою, що програма розписана, от як ти вже сказала, дев'яносто годин, ви маєте їх повністю вичитати, ви маєте повністю їх зробити, але при тому при всьому, використовуючи індивідуальний підхід, ви можете з кимось е- продовжити і зробити не дев'яносто, а там сто, сто десять, сто двадцять годин. Я зараз просто моделюю ситуацію.
Е, ну, якщо, якщо у людини є дуже сильна мотивація, то індивідуально, я думаю, так.
Я правильно розумію? Ви це робите, ви можете це зробити.
Так, так.
Окей, е, і давай ще раз на завершення, залишилось буквально там дві хвилинки, давай на завершення ще раз проговоримо. Значить, е, я почну, а тільки так, да? Е, ай ті-навчання, пропонує ай ті-навчання е, EPAM Україна до двадцять третього числа. Шановні наші ветерани, будь ласка, зайдіть на сторінку EPAM, знайдіть там, е, вкладка там є, та? Е, е, навчання для ветеранів, і там, що там буде, скажи мені?
Форма реєстрації і тест з англійської мови.
Раз. Тест з англійської мови, форма реєстрації. В формі реєстрації також є мотиваційний лист.
Так.
Ага. Е, значить, форма реєстрації, мотиваційний лист і англійська мова. Я розумію, зараз я проговорив англійська мова, і всі сказали, та ну-ну-ну, ну, ну, давай, давай нам іншу програму, де немає англійської мови. Ну, такого не буває, це по-перше. А по-друге, е, невисокий, як каже моя сьогоднішня гостя Ірина, невисокий рівень англійської мови, хоча б початковий рівень. Ну, без англійської мови в ай ті взагалі нікуди. Весь курс розрахований на...
дев'яносто годин.
Починається він, до двадцять третього треба подати, а починається він?
На початку жовтня буде перша організаційна зустріч.
Тобто до жовтня ви зробите ще повністю структурацію е, тої інформації, яку ви отримуєте.
Е, так, і позаводимо учасників в нашу тім-систему.
Угу.
Так.
А це все буде на онлайн, на онлайн основі.
Так, так, тільки, звісно.
Так. А консультації також онлайн. Якщо я прослухав, а мені треба...
Так, так, так. Всі ми працюємо зараз онлайн.
Всі абсолютно онлайн. Тобто треба говорити, що, люди добрі, ви маєте мати нормальний інтернет, щоб не, від... не вимикалися. До речі, як ви будете працювати, якщо там вимикання світлі, світла, якщо там є?
В нас будуть записи наших уроків. Будуть записи.
Угу. Тобто, якщо умовно я е, пропустив якийсь урок, я зможу його потім надолужити тим, що я можу його подивитися, побачити.
Однозначно.
Ага, тобто навіть в цьому випадку ви мене не кидаєте.
Ні.
Ну що ж, я щиро дякую вам. А, я щиро дякую EPAM Україна. І сьогодні у мене в гостях була е, Ірина Хазівалієва. Вона керівниця лабораторії бізнес-аналізу в EPAM Україна. Е, Ірино, щиро дякую тобі. Дякую за участь в нашій програмі. Дякую тобі за е, інформацію, яку сьогодні ти донесла. Ну і, звісно, я дякую EPAM, що е, робить такі дуже цікаві проєкти, які конкретно стосуються соціалізації наших шановних, дорогих ветеранів. Е, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.